Підійми свої очі у небо. Там з любов'ю чекає Отець. Говорити багато не треба. Він міняє структуру сердець. Не втікай. Він до тебе говорить. Ніжно шепче з любов'ю тобі. Бо це Він до неба проводить, Дає в серце нам нові пісні. Не шукай там, де мертві лишились. Він воскрес, щоб нам дати життя, щоб в хвалі перед Ним поклонились. Дух Святий, щоб наповнив серця. Так в житті буває нелегко, бо тернистим є шлях в небеса. Подивися, злітає лелека, так же швидко, як з вуст на слова. Не сумуй, Бог є більше усього. Він любов, Він веде нас в свій дім. Не потрібно триматись земного. Слово Боже важливо нам всім. Його радість і милість нам треба, щоб любов'ю приправить слова. Він сам знає, яка в нас потреба. Він є прощення, Він доброта. Ти сьогодні ставай на коліна, саме з ним свій день розпочни. Він для дня твого ясне проміння. Не барися, до нього біжи.